Marie Cooking.
Вітаю всіх! Биті огірки – незвичайна назва, безсумнівно привертає і викликає бажання спробувати дивну закуску. Для приготування цього салату огірки відбивають кухонним молотком, щоб вони насочилися маринадом. Після дегустації ароматної освіжаючої страви стає зрозуміло, чому блюдо знаходиться на піку популярності в азійських країнах. Салат вийде пікантним та надзвичайно смачним. Все готується дуже просто. Беремо помиті та обсушені огірки п'ятсот грамів, дві штуки великі або чотири штуки середні за розміром. Відрізаємо в них плодоніжки та розрізаємо навпіл вздовж. Для битих огірків краще вибирати довгі гладкі огірки, відомі як китайські, хоча наші колючі огірки теж підходять. Викладаємо шкіркою вверх на дощечку та накриваємо харчовою плівкою, щоб при відбиванні нічого не бризкало. Дерев'яною качалкою або молотком як слід відбиваємо огірки так, щоб вони потріскалися. Завдяки тріщинам, що утворилися, маринад миттєво проникне всередину огірків, але не перестарайтесь, щоб овочі не перетворилися на кашу. Знімаємо плівку та розрізаємо огірки на великі брусочки. Перекладаємо огірки в ємкість, всипаємо сіль пів чайної ложки, перемішуємо. Залишаємо їх при кімнатній температурі на десять хвилин, щоб виділився сік. В цей час займемось маринадом. Беремо часник три зубчики, перець чилі одну штуку та петрушку три гілочки. Дрібно нарізаємо часник, гострий перець та петрушку. Друзі, як завжди нагадую про вашу активність, тож прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Вам не складно, мені приємно. Далі змішуємо цукор одну столову ложку, оцет дві столові ложки, перемішуємо до розчинення цукру. Додаємо соєвий соус дві столові ложки, рослинну олію дві столові ложки, всипаємо подрібнений часник, перець чилі та петрушку. Перемішуємо. З огірків зливаємо сік, що виділився.
Заливаємо огірки маринадом. Перемішуємо. Залишаємо огірки в маринаді у холодильнику на тридцять хвилин. Після цих тридцяти хвилин огірки вже можна куштувати, але можна їх зберігати так і довше. Вони просочуються соусом і стають смачнішими. Як бачите, приготування битих огірків – це швидко і дуже смачно, а ще незвично бачити і пробувати побиті в прямому сенсі овочі. Готові биті огірки посипаємо кунжутом та додаємо до м'яса, риби, будь-якого гарніру. Зберігати слід у закритій, краще скляній ємкості, в холодильнику. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.